Так, всім привіт! І сьогодні це мій запис готових робіт бактусів, які є в наявності, але роблю це відео сьогодні, бо завтра декілька з бактусів вже відправляться на подарунок. Отже, перший бактус – це бактус, ну, майже один із перших, який я зв'язала. Це бактус Lana Gold, з ниточки Lana Gold, Alize Lana Gold. Я фото моточка добавлю, щоб ви подивилися, він такий плотний, товстий бактус, і я вже думала, що можу його розпустити та щось зв'язати, ну не щось зв'язати, я там присмотрела, придивилася подушку зв'язати. І якраз дівчина, яка робить ці майстер-класи по в'язанню наволочки для подушок, вона робить це з ниточок Alize Lana Gold. Ну, я ще міркую над цим, поки він є в наявності, отже, кому відкликається, ви можете його замовити. Як він виглядає? Як я його в'язала? Я його в'язала з трьох петель і з обох боків прибавляла петельки. І він дуже такий прикольний, тут кромочна така товстенька і чулочна в'язка, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Край я закривала ірландським засобом закриття краю, це ірландський. От він такий, ну, не знаю, бачите чи не бачите, він так, така, ну, прикольна, дуже прикольна косичка получається. Отже, ось такий бактус. От такий. Отже, кому подобається, то він є у наявності. Такий тепленький, він дуже теплий, дуже такий гарний. Мені він подобається. Це один з моїх найперших бактусів. Ширину та довжину я замірюю, я не пам'ятаю ширину та довжину, я замірюю і напишу на фото. Ставлю такий лист інформативний лист і напишу, він дуже такий прикольний. Кольори передаються на великому відео, ну, майже такі, як є, а ось тут на кругленькому, ну, Дуже схожі. Ось такі кольори. Отако. Так, потім є в наявності ось такий бактус. Це бактус з Lana Gold Batik, Angora Batik. Він теж такий многокольоровий. Я його в'язала, це вже другим засобом в'язала, коли набирається три петлі і прибавляються не з обох боків, а з однієї сторони. От, і він такий ніжненький, тепленький, кольорова гамма, вона майже передається на цьому великому відео. І ось так він виглядає. Він дуже гарно тягнеться, і якщо той як держить форму, да, то цей дуже гарно тягнеться і можна так от замотатися, як хочеш. От, і так він виглядає. От такий. Я напишу номер кольора, щоб ви могли подивитися. Ну, отак ось тако. Він в наявності, я поки не планую його нікому дарувати. От. А може і подарую, подивимось. Отже, кому подобається, пишіть. Так, далі. Наступний йде завтра в подарунок. Це тут такий, це Alize Lana Gold Batik, Alize Angora Batik. Дуже така м'якенька, ніжненька ниточка. На 100 грам, довжина 500 метрів. Тому ось він такий. І в'язала я його першим засобом, коли набирається три петлі, і з обох боків потім набираються інші петлі. Ось він такий. Значить, закривала я теж ірландським засобом закриття петельок. І ось він такий гарнесенький. І завтра я його подарую. Є в мене одна дівчина, якій я хочу подарувати. Зробити такий новорічний подарунок. Це якраз її кольорова гамма. І він завтра буде подарований. Якраз було Різдво, якраз наступає Новий рік, і це буде такий подаруночок. Ось такий бактус. Але я теж напишу склад, напишу номер кольору цієї ниточки. Ось, так от, так. Напишу номер кольору цієї ниточки, і якщо вам сподобається, щоб ви розуміли, що це за колір, як він буде виглядати. Так, наступний бактус. Цей бактус теж зв'язаний з засобом три петлі і першим, ну я перше його називаю, першим засобом три петельки і набирається з двох сторін.
От, і тут ниточка Alize Angora Batik, 100 грам, довжина 500 метрів. Він дуже ніжненький, він дуже такий м'якенький, він завтра теж буде подарований. У мене завтра <laughs> такий день подарунків. Він завтра теж буде подарований. На круглому відео, ну, якийсь тьмяний колір, але от ось тут, на цьому основному відео, то, ну, майже передається. Він такий ніжний, такий рожевий, ну, дуже гарний такий. Колір мені дуже подобається, і також у мене є дівчина, і тут от рожевий, дуже класні переходи. Тут переходи світленькі, жовтенька ниточка, потім йде таке, як кофе з молоком, кава з молоком, потім біленька. А тут, де рожевий, тут йде такий ось яскравий рожевий, потім трошки з фіолетовим, потім трошки з оранжевим. Ну, тобто дуже-дуже класно виходять ці переходи. І, до речі, я в'язала іншим засобом, да, ось цю, ця ж ниточка, але я так зрозуміла, і мені більш сподобалось ось такі різнокольорові нитки в'язати у бактусі, коли в'яжеш з двох боків, з двох сторін прибавляє петельки. Він тоді, ну, сам колір ложиться, ну, прикольніше. Хоча оцей теж такий прикольний, такий <laughs> несподіваний колір. Ось, смужки йдуть по діагоналі, а тут смужки йдуть по горизонталі. Так, і теж розмір я його запишу і разом з номером ниточки, з номером кольору ниточки я напишу і підставлю фото. Так, ось такий він гарнесенький і завтра буде подарований. Наступний бактус це Візел Махер з віскозою. Двокольоровий. Двокольоровий, і він нитка, ну, як масло. Щось зовсім не передає колір, ця камера цього бактуса. Тут дуже такий ніжний оцей розовий, а цей такий, як, ну, як він називається, суха роза. Зараз може, о, ну тут теж не особо передається. Якщо я не ложу, о, отак от не ложу близько до камери, не ложу близько до камери, <laughs> якщо не ложу близько до камери, то воно майже передає колір, майже. Так, отже, це ниточка Візел, мохер з віскозою. Коли я в'язала, ну, дуже-дуже файно в'яжеться. В'язала номером спиць 3,5, він такий нежнісінький. І коли в'язала, ну як масло, знаєте, таким дуже класно, я не знаю. Я хотіла цей бактус дати на подарунок, але Щось думаю, що я залишу його собі. І це двохкольоровий бактус. В'язався він по одній стороні, ну я це і називаю другим своїм засобом, по одній стороні йшла прибавка. Розмір, ну він, тому він такий, ну, такий, майже він не, якщо перші бактуси під першим номером в'язання, вони рівнобедрені, то цей бактус, він зовсім, ой, рівнобедрені, то цей бактус, він зовсім не <laughs> рівнобедрений і не рівносторонній, він такий прикольний. Ось, двосторонній, прикольно, можна так, можна так. Дуже, дуже класний, мені він дуже подобається, він такий ніжненький. Ну, от. Зараз, мабуть, холодно буде в ньому, а от на весну або на осінь, на таку начальну осінь або на начальну таку весну, він дуже класний. Ну, і колір мені личить, я думаю, що я його залишу собі. Цей бактус. Потім є теж з Візел, теж двокольоровий. І в мене вийшло, було два моточка, один моточок одного кольору, волошковий такий, і один моточок, так, щось камера жовтить, <laughs> і один моточок блакитного. О, зараз дуже-дуже от передаються кольори, які вони є на цю велику камеру. От прям взагалі такі. І цей бактус теж в'язався, він не рівнобедрений, от майже можу побачити. Ну, в общем, оцей кінець, він більший. Так. І я теж його хотіла на подарунок, але от, якщо не буде замовників на подарунок, ну, тоді не буду, якщо не буде замовників на нього, то я залишу його собі, бо якраз оцей волошковий колір дуже мені личить, і я хочу собі такі різноманітні на весну, хочу на весну балувати себе різнокольоровими бактусами. От, так, це такі, це з Візейла. Так, далі. Далі в мене є ось такий бактус. Він в'язався з ниточки Angora Slim или Silmi, Angora Silmi. Тут ниточка, довжина моточка 100 грам на 500 метрів. Склад я напишу. Тут, бачите, люрекс добавлений у цей моточок. У мене ще є така біленька ниточка з цим люрексом. В'язала я засобом першим, коли бактус стає рівнобедреним.
Але оця ниточка, вона така тянуча, і тому як він буде рівнобедрений, якщо його попраєш і гарнесенько виложиш. Я його виложила, але, як оказалось, не дуже гарнесенько, бо оцей кінець трошки довший, ніж оцей. Ну, то нічого. Отже, тут я не лише чулочна в'язка, я там десь в аккаунті в якомусь в Інстаграм дівчина показувала, як вона в'язала, ну, такої невеличкої МК, як в'язати бактус з візерунком. І оцей візерунок я взяла і додала в цей бактус. Ну, прикольно. Воно так розбавляє. От такий експеримент у мене був. Тому, ось бачите, іде візерунок, потім іде чулочна в'язка, панчошна в'язка, потім опять візерунок. Ну так, для разнообразия, різнобарвлення можна. Ну, от ось такий він, і він теж на подарунок. Ну, я вже коли я його в'язала, якщо ті бактуси, які я вам раніше показувала, я їх спочатку в'язала, а потім вже я вирішила, що там цей бактус буде тому на подарунок, цей бактус тому, то саме цей бактус я в'язала, ну, саме на подарунок. Тобто я розуміла, що він відразу йде на подарунок. Такий ніжний, дуже ніжний блакитний колір. Він взагалі люрекс у цьому моточку, в цій ниточці зовсім не колиться. Він такий ніжний, такий м'якенький, дуже класний, мені дуже подобається. Так. І він йде на подарунок. Далі. Далі бактус теж, який йде на подарунок, я його в'язала. Я забула, як зветься ця пряжа, і тут в мене, а зараз гляну, тут у мене є така ось папочка, де я вирішила складати усі бірочки з кусочками ниточок, але тут не прив'язала я. Так, отже, це Візел Rainbow Angora, 100 грам 550 метрів, 15% мохер, 10% альпака, 15% мериносова шерсть і 60% акрил. Ну, нитка дуже файна, дуже гарна, він такий м'якенький, він після ВТО, бачите, розпухнався. Колір теж от меланжевий, зміна кольорів меланжева, дуже гарна, така дуже приємна, мені подобається. Я в'язала його, коли прибавляєш з однієї сторони, от, і мені він дуже подобається. І я його теж в'язала, знаючи, що він відразу йде на подарок. На подарунок. Отже, він йде на подарунок, і кольори такі прикольні, і такі, ну, как би файні кольори, вони підійдуть, ну, я вважаю, що будь-кому, бо тут і такі пісочні є кольори, і білий є колір, і блакитний, ну, дуже, дуже файно. І взагалі ниточка дуже прикольна. Тут я теж використовувала цей рисунок. Ну, взагалі я цей бактус почала спершу, а потім оцей з люрексом. Тому вже как би, цей рисунок, візерунок, який я тут використовувала, я стала використовувати в бактусі оцьому з люрексом. Але треба враховувати, що цей візерунок, він трохи, трохи стягує, тому края, коли, ну, стираєш, треба так от розтягувати, щоб не було стягнутих країв. Ось бачите? Ось тут на візерунку краї стягуються, а тут навпаки вони такі збільшені. І тому, коли стирається бактус та виложується, якщо використовуються різні візерунки, ну, как би на самому бактусі, то треба за цим дивитись і ну, викладати його рівненько, коли стираєш. Ось, мені дуже подобається цей бактус, він, ну, реально крутий, мені подобається. І колір, і навмання, ну, дуже такий м'якенький, тепленький, і по составу він дуже гарний, і розход цієї пряжі дуже гарний, 100 грам 550 метрів, тож прикольний, дуже класний у мене є бактус, ну, <laughs> який поїде чи пойде на подарунок. Так, це такий, і ще є в мене бактус. Ось, бачите, не можу намилуватися, дуже файний, дуже прикольний, дуже файний такий він в мене. І, до речі, якщо в цьому бактусі, де з люрексом, то там по краєчку йде така як кромка, ось бачите, з трьох петель йде кромка. І тому, коли пров'язується цей візерунок, то воно, ну, не так його треба якби розтягувати і вировнювати. Але в цьому тут немає такої кромки, бачите, ось такий трошки втягнутий край. Цей край тому, що треба отак от розправити. От. Він такий хвильоподібний край. Ну, завдяки тому, що використовувався ось такий візерунок, то такий отримався хвильоподібний край. Але це нічого. Все одно бактус дуже гарний і прикольний. Так, і ще один бактус. І про цей бактус, і взагалі там про попередні бактуси я буду вставляти і правий верхній куточок, там буде така і інформація, буду вставляти посилання на інше відео, де я показувала ці бактуси. І оце саме цей бактус, видите, двокольоровий, два кольора, як кольори нашого прапора. І цей бактус я в'язала з З шерсті, екошерсті, Етрафіл, це турецька пряжа, але за дизайном Італії. Етрафіл Soft Shetland, це 100% Pure Organic Wool. От, і я спочатку 50 грам, 280 метрів, 100% шерсть. І спочатку я думала, що зв'яжу якісь такі, ну, вона трошки колюча. Я спочатку думала, що зв'яжу якісь шкарпеточки з цієї пряжі, а потім щось мені потягнуло зв'язати такий невеличкий зразочок, і мені сподобалося. Я додала туди Alize Kid Mohair, жовтий та блакитний. Ну, тут він на відео блакитний, а в житті він такий, ну, він синій, але трошки з фіолетовим, але вийшло дуже прикольно. І ось такий цей бактус я теж в'язала, це бактус, який я в'язала третім засобом, бо тут, бачите, по кромці йдуть, ну, такі прикольні, типу, як кромка, широка кромка йде. Але я коли в'язала, його, ну, шерсть, вона зворачується, тому я так собі поміркувала, що саме цей візерунок або цей засіб в'язання, він більш підійде для віскозних бактусів на літо або на осінь. Там буде дуже гарно ось так от ну, якби викладуватися оці кромочні рядочки, буде дуже цікаво. І цей бактус, він якби в оригінальному майстер-класі, він йшов три петлі, прибавляється з одного боку, доходить до там определенної ширини. І з цієї сторони, де йшли прибавки, прибавляння, ось так от завершується. Але я зробила трошки по-іншому. Отже, він трошки-трошки колиться, але він такий зігріваюче, ну, зігріваюче колиться. От зараз, ну, так прикольно він колиться, трошечки, бо я дуже не люблю, коли колиться. І я думаю, що цей бактус я розіграю, у мене ще один такий буде. Я його в проєкті в'язання незламних в'яжу, але іншим способом. Це, от, бачите, лицьова і виворітна, на одній стороні лицьова, там виворітна. І цей бактус, я думаю, що я його розіграю на своєму аккаунті Instagram. Або якщо кому сподобалось, пишіть, пишіть, бо в мене ще буде такий бактус. Ось мої готові роботи. І дякую, що провели цей час разом зі мною. І якщо вам сподобались мої бактуси, замовляйте. Якщо вам сподобались мої теревеньки, то підписуйтесь на колокольчик. Підписуйтесь і будемо теревенити і далі. На сьогодні це усе. До зустрічі!